Як не зрадіти, коли виходять круті українські треки, метальові, Telema, «Пройдисвіт».
Нахуй любов та дружбу, я люблю лише себе. Ні для кого нічого не мушу, совість ніколи не гризе. Це спосіб існування, такий стиль мого життя. Наче кожен день останній, а чужі долі це сміття.
От, знаєте, на що хотів звернути увагу? Мені дуже подобається, коли в hardcore, а це ж у нас більше такий hardcore, ну навіть не metalcore, коли от поєднується з black такими метальними мотивами, гітаркою. Клас, оце моменти.
Важливо лише задовольнити лібідо та кілька доз дофаміну, легені сповнені диму, що хотіти ще. І полоса тільки біла, які проблеми і біди, мурахи бігають тілом краще і краще. Нахуй любов та дружбу, я люблю лише себе.
Мощно, мощно.
Ні для кого нічого не мушу, совість ніколи не гризе. І не згадаю зранку чергову вчорашню ніч. Та я пакетик незнайомка, я споживаю я.
Класний кліп, насправді. А, ну от такий короткий кліпець. Блін, та тут, слухайте, пісня хвилина 28, типа, іде. Дуже сподобався монтаж кліпу. Кліп знятий на одній локації, да? Тобто, в принципі, тут, як важливо, типа, операторська робота, от, і взагалі подача, і монтаж. От монтаж тут дуже динамічний, якби дуже просто і дуже динамічно. Круто. Крутий трек, Telema, Україна.